Потрібна ручка, побачив у хлопців у деяких були такі.
Скромна зйомна двокімнатка.
То звичайним автоматом вона
Юліан Матвійчук живе в ній із батьком. Для нас він зімпровізував виставку військової амуніції.
Ну, це, е, ну сам оце зараз він важить, то двадцять.
І це скільки він важить? Але це він без нічого.
Хлопець жартує, тут лише немає гранат. Автомат той, з яким він вчився стріляти, а ще багато корисного, наприклад, портативна пилка.
У кожного повинен бути бут, обов'язково у кожного повинен бути целокс, обов'язково, ви ж там знаєте, силою знадобляється для того, щоб швидко щось десь розпилити. Ну, ось вона так скручується тут. І пилиш, що тобі потрібно.
Хлопець історик, але його диплом влітку отримували родичі.
Ну і зв'язок, саме ротом трапилось. Тобто коли
Три з половиною місяці Юліан Матвійчук провів на сході України.
потім оце на базу приїжджаєш і думаєш, обов'язково треба було жартувати.
Там головне – тримати зброю і сподіватись на ноги.
Побіг, а воно жу-жу-жу літає над тобою. І так добіг, фу, слава Богу.
На кімнатних дверях висить дві форми, одна міліцейська, яку видали, але він її так і не одягав, інша військова.
І вона, ну, в Америці, наприклад, побила людей. Навпаки, вони пішли б за владою, тому що влада сильніша рахувалась. Да? Якщо слабинку українська армія десь давала, все, або сепаратистам ними.
У ній він був АТО, в Іловайську, під Маріуполем. На час нашої розмови чекав нового виклику.
Націоналіст, і завжди ми там розказуємо, що ми повинні захищати свою націю. І ніколи б собі не пробачив, якщо б і мене б не було б або на Майдані, або б на, на цій війні. Повинен полюб, ну, по-любому бути в епіцентрі, тому що це історичний момент. Тому от, як історик вам і кажу, що таких моментів пропускати не можна для майбутнього, бо син колись спитає, або внук колись спитає, що ж ти робив. Ну, тепер є що відповісти. Три дні були тільки той наступ, ішов російський, що вони там дико і це треба розуміти цю ментальність.
Найстрашніше, зізнається боєць, це очікування, але допомагає виживати гумор. Юліана він заспокоює, жарти, пригадує, підтримували його у моменти, коли готувались йти на завдання.
Сходу, чому зараз на Росію так? Тому що Росія зараз посильніша. Якщо Росія послабить. У вас на підготовку дві години, і всі розуміють, ну, п'ятдесят відсотків не повернеться. Ну, круто. І тобто кожен там почав, один просто ходив, курив постійно, другий спати просто ліг, щоб якось вирубити мозги. Ну, розумієш, через дві години все закінчиться, все, це сім'я, дом, ну, все повністю закінчиться. Да. Не намагався просто взяти там свого другого номера Сергія і згадувати там прикольні моменти. Треба себе переключати. Такий переключатель стався, тут таке було, все, нове життя, пішов, далі працюєш.
Йому часто сниться АТО, але він намагається себе контролювати, щоб не бути схожими на тих, хто повертався з інших війн.
Маєш, наприклад, у тебе сильна кровотеча йде, ну, ну, от, наприклад, хлопця в нас пішов п'ятеро там поранених.
Вдома Юліан займається звичними справами і продовжує розпочате до війни.
Ну, ну, я думаю,
Але психологи попереджають, витісняти військовий досвід, спогади з мирного життя небезпечно.
Знецінення цього досвіду, який допоміг вижити, він дуже шкідливий. Все рівно пам'ять і психіка не дасть цього забути, тому що це дуже цінні знання. Їх можна примінити у звичайному там, от, соціальному, громадському житті.
Сестри Амінєві допомагають бійцям АТО. У вільний час Інна ходить до військового госпіталю, щоб психологічно соціалізувати поранених. Вони звикають бути насторожі, і вдома ця поведінка стає звичною. Очікування небезпеки, характерне для бійців, важко зрозуміти рідним і друзям, тому психологи радять звертатись до них.
Людина телефонувала, ми просто мовчали. Я слухала, як крило градом, і я просто була поруч по телефону. Як дізнаються, ми, солдатська пошта, ми роздаємо візитки, ми роздаємо буклети з нашими контактними номерами. Ми кажемо, що якщо ви хлопці із Полтави, То, будь ласка, передавайте полтавським, що ми тут, це наші номера. В основному через госпіталь. Через госпіталь, тому що хлопці роз'їжджаються, вони дають номер телефону, і вони кажуть, то це ті люди, які мені допомогли. Слухай, ти, ну, ти звернися, коли зовсім буде, буде, буде.
Бійцям потрібно виговорюватись, але не варто їх допитувати, тим паче вимагати подробиць. Фахівці кажуть, не ставтесь до них як до інвалідів і не відповідайте на агресію нею ж. Спокійний тон їх заспокоює.
Їх видно, обвітрені, виснажені обличчя, а очі, які багато бачили, такі от. Знову ж нашивки, просто зверніть увагу, є нашивки. Просто підійти і сказати спасибо, дякую. Можна обіймати, їм це все приємно.
Точно ж допоможе, якщо українці затямлять, що кожен із нас вклав зброю у їх руки і попросив захисту. А це робити важко.